Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект середньочастотних динаміків від компанії GAS Car Audio, модель PSM8. Динаміки розміром 8 дюймів або 20 см. Постачаються в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція. Два динаміки. Також є монтажний комплект. Динаміки без захисних решіток. Глибина монтажна 7 см. Номінальна потужність 65 Вт у даних динаміків, максимальна потужність 125 Вт. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Корзина штампована зі сталі, дифузор з целюлози. Інший динамік абсолютно ідентичний. Опір у даних динаміків заявлено 4 Ом, чутливість 93 дБ. Додаткові характеристики і вартість даної акустики ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.